І що? Так а так було? Не було по-іншому, не могло бути якось гуманніше. Були ж різні випадки. Мені просто цікаво, де ви таке вичитали. Ні, ну я не вичитала. Це в моєму генофонді. Чому в моєму генофонді? Зараз трішки поясню. Що я тобі скажу, перш усього. Геноцид мав місце, я вчора про нього розказувала. Царство небесне всім загиблим жертвам. І не дай Бог, не дай святий Бог колись таке, щоб повторилось, не дай Бог. От. І дійсно там убивали людей. Ну, і, на жаль, не лише вбивали. От. Ну, слава всім богам, і те, і те минуло моїх пращурів. От. І ще коли був такий похід і співпраця із королем Карлом Мазепи, приходили сюди до нас на Полісся шведи. А це такі високі, блакитноокі, бачиш, я теж блакитноока, висока. От. Рудоволосі, такі біловолосі. Приходили, збудували там храм разом із Мазепою у Дігтярівці. І після поразки, на жаль, поразки, деякі шведи залишилися в цих поселеннях. І, звичайно, що вони одружувалися з козачками. А що я тобі скажу? Швидше всього, мої пращури всі були дуже гарними. Тому одружувались, певно, по коханню. І ото у мене була бабусина бабуся, вона висока, струнка, білява, волосся до коліна, така красива, і очі блакитні, як небо. Там ще й синдром Вандербурга підключився. От звідти у мене і нордичні пращури. Бачиш, історія показує, що було місце і любові, і коханню, і щастю в людей. Ось, не лише геноциди по землі розповзались, як ото те павутиння погане. Євреї звідки? Ну, а це вже по дідусю, який одружився на моїй бабусі. Бо він єврейського роду, звідти я. З того роду в мене письменницький дар. Тому я пишу вірші, тому я пишу книгу. Звідти я філософиня. Не все задалося у бабусі з дідусем. Він її ревнував, красуня вона була молода, а він поранений воїн. От. І вони розійшлись, але, як бачите, моя матуся народилась і я. Ось така в мене історія мого роду. Думаю, чітко і ясно.